На тлі колосальних антикорупційних скандалів команді Зеленського потрібно було щось робити, як би там не було. Ми бачимо, що навіть всіми ними любимого Резнікова відправили у відставку на тлі анти таких, ну, настроїв, та? Тобто на тлі корупційних скандалів. І ми бачили, як Верховна Рада аплодувала відставки Резнікова, ну, мається на увазі, аплодували йому з вдячністю там і так далі. А я не можу зрозуміти, чого ж тоді його відправили у відставку, якщо він такий був крутий менеджер. Якщо навіть виходячи...
Так от, власне, в країні, де йде війна, відправляють ефективного менеджера.
Та це взагалі нонсенс. Далі давайте почитаємо його заяву про, про відставку. Там він теж розповідає, які він, які досягнення в нього були і так далі. Тому чого ж такого красивого, хорошого відправляють у відставку? Ну, але я звернув увагу і на інше, на те, що жоден солдат, жоден офіцер Збройних сил України не висловив підтримки пану Резнікову і його ефективній роботі. Ніхто не подякував за збудовані фортифікаційні споруди, ніхто не подякував за те, що була прибрана, е, нібито прибрана паперова робота, ніхто не подякував за нібито належне забезпечення Збройних сил України, ніхто не подякував за ті яйця по сімнадцять кілограмах. Тобто ніхто з солдатів і офіцерів діючої армії, ті, які сьогодні тримають рубежі і допомагають тим депутатам плескати в долоні, ніхто не подякував Резнікову. Тому історія дуже проста. Зеленський намагається показати всьому світі, що він нібито є борцун з корупцією, для, і таким чином приховавши сам головний фактор. А головний фактор, що саме це все він сюди привів. Саме він під його брендом, під його кадровою політикою на чолі з Єрмаком, тому що ні для кого не секрет, кадрова політика формується на офісі президента. Ну, давайте говорити відверто. Президент виходить і каже, я вирішив, що ми міняємо Резнікова, завтра буде Умеров. Ні в кого навіть не виникає сумнівів, що в нас же все-таки парламентсько-президентська республіка, а вдруг парламент не проголосує. Тобто, розумієте, в нас є тотальна узурпація влади, і саме Зеленський привів цей треш до влади. І оця корупція, ну, ви знаєте, зараз от в пабліках вже навіть, ну, не до жартів, але люди пишуть, що Кучма породив олігархію, Тимошенко розпочала корупцію з Лазаренком, а Зеленський – це втілення обох, це їхнє дітище, скажімо так. Тому така історія. І ми бачимо, що на сьогоднішній день під видом боротьби з корупцією скидається нібито шлак, але натомість приходять замість одних людей Єрмака, приходять інші люди Єрмака, і нам намагаються впарити ефективних менеджерів, які набагато краще, ніж вчорашні е, суперефективні молоді менеджери. Ну а чим ефективність менеджменту молодого, перспективного Завгороднюка гірша, ніж менеджмент Резнікова?
Я навіть, ви знаєте, попри всю критику попереднього міністра Тарана, який, в принципі, був негодяєм, на моє глибоке переконання, але тим не менше, коли стояло питання додаткового, додаткових сорока мільярдів гривень на З С У, то Таран впирався рогом, і він таки вирвав, і парламент таки передав йому цей перерозподіл бюджету тих сорок мільярдів. А Резніков відмовився. Ви покажіть мені того ідіота-міністра, якому на міністерство виділяють сорок мільярдів перед війною, і ти відмовляєшся. Я говорю зараз за міністрів оборони. Тобто розповідати мені про якусь ефектність чи ефективність, ні, то, що він усміхався гарно, що він харизматичний. В принципі, на сьогоднішній день український народ часто густо віддає перевагу харизмі, наприклад, Зеленського, замість прагматизму тих чи інших політиків. І під тою харизмою зайшли молоді обличчя, за котрими від, е, була абсолютна відсутність позиції і досвіду. Ну, так. Але повертаючись до вашого запитання про Блінкена, отже, американці пильно слідкують, тому що якщо американці скажуть, що тут корупція і ми більш тут не допомагаємо, повірте мені, завтра вся Європа скаже те саме. Ну, так. І це так буде мати місце, і ми нікуди від цього не дінемося. Тому на сьогоднішній день приїзд Блінкена, можливо, має навести різкість дуже багатьом особам. Тим більше ми знаємо, що скоро Зеленський їде в Сполучені Штати Америки. І тут ми дивимося на вчорашнє голосування парламенту стосовно повернення декларацій і провальне голосування стосовно їх публічності. В принципі, я навіть не знаю, що сьогодні парламентарі мають, чи там Стефанчук на зустрічі ж, напевно, теж буде. Що він має пояснити, чому так? Ні, ну якщо Блінкен ще з літака не встиг розібратися, і в них ще там дванадцять годин різниці по часу, що, можливо, він ще не встиг розібратися. Ну, але я думаю, що служба йому доповість, що тут так і так, що, в принципі, головний принцип декларування статків чиновників, яких сьогодні, е, та, що його зірвали.
Відкритість.
Тому що суть декларацій, коли ми це впроваджували, минулий парламент це впроваджував, суть була в чому? Що чиновник, чи держслужбовець, чи депутат своєю рукою пише, що в нього є, а потім за рахунок публічності люди можуть це перевірити, знайти пов'язаних осіб, подивитися, на чому він їздить, куди він ходить, де він спить. І, в принципі, це могло стати підставою, що, чувак, ти збрехав в декларації, а брехня в декларації, от тобі кримінал. Ну, це логічно. Але скривши другу частину цієї ідеї, а саме публічність, в принципі, а толку нам з того, що вони щось там написали, а хто про це дізнається? Тим більше ми бачимо, як сьогодні масово, я би сказав би масово, закриваються кримінальні провадження корупційні е, по, наприклад, там, по депутатам щодо використання е, і отримання коштів на оренду житла, які вони не декларували. І ці справи закриваються за збігом терміну давності притягнення.
І що виходить? <laughs> Що вони зараз позакривали цю публічність, так потім і інші справи закриють за збігом терміну давності притягнення. Далі. Заява е, голови НАЗК Новікова. Друзі, в нас є в реєстрі сорок шість тисяч корупціонерів. І сьогодні хочуть з цих сорока шести тисяч сорок прибрати з реєстру. А я навіть не можу зрозуміти логіку. А для чого? Ні, я розумію логіку корупціонера, який потім, прибравшись з реєстру, зможе знову влаштовуватися на роботу, бо він же ж нас не корупціонер буде вважатися. Він знову піде на роботу чиновником. Тобто вони собі готують, зарання готують плацдарм для створення нових робочих місць для тих же самих людей, які вчора були внесені в реєстр корупціонерів. Скажіть, будь ласка, з якого дива вони хочуть це прибрати? І в мене, як в громадянина України, в якого, ну, скажімо так, є незадоволений запит на справедливість, виникає дуже серйозне питання. А, будь ласка, опублікуйте цей список. Ладно, прибирайте, але опублікуйте хто-небудь. Продайте мені той список. Розумієте? Ну, це так виглядає зараз в людей. Чому? Тому що відсутність справедливості покарання тягне за собою самосуд. І люди просять цей список, дайте тих сорок тисяч. Ми будемо знати. Ну, це так само, як в свій час м, уходили від люстрації постмайданівської, як то кажуть, різного штибу чиновники, поліцейські і так далі. Вони ж намагалися предоставити, що та посада не така посада, що то вони там не впливають чи впливають. І таким чином сьогодні молоді регіони понабирали собі великих фахівців, які, в принципі, апріорі не можуть працювати в Офісі президента. Що вони зробили? Ну, вони перейменували слово адміністрація президента в слово офіс президента. І Татаров Олешка в нас добросовісно зараз працює в офісі, а не в адміністрації. Класно, знаєте, фінт ушами. Тому, окрім того, що ми це бачимо, це бачать і західні партнери. І якщо завдяки діям, і буде доведено, що саме завдяки таким діям чинної влади призупинено чи з, е, сповільнюється прийняття рішень щодо видачі зброї для українських солдатів, а про це вже перша ластівка прилетіла. Президент Литви вчора зробив таку заяву, що саме корупція сповільнює прийняття рішень. То ви знаєте, будь-яке сповільнене прийняття рішень щодо надання нам зброї – це є збільшення в рази тіл загиблих побратимів. І за це спитають побратими. І вони не будуть вже писати петиції, щоб президент ці петиції розглянув. Вони не будуть фігньою страдати в соцмережах, возмущенно писати. Вони прийдуть вечором і спитають. І повірте мені, це відбудеться. Але для мене, як для громадянина України, це дуже страшний сценарій. Бо так можна втратити державу.
Для мене все хочеться, знаєте, щоб було згідно чинного законодавства. Але коли слуги роблять, чудять те, що вони чудять, ну, є надія, що Блінкен вправить їм різкость, а потім Зеленому ще впла-, Зеленському ще вправлять різкость, наведуть, він каже, там зір в нього присів трохи, так трагічно каже, що він там зір втрачає, ну, хтось там, Комаров чи хто там знімали про нього такий жалобливий ролик, щоб мені аж хотілося скинутися пару гривень йому на карточку, задонатити на нові окуляри. Ну, тим не менше, ситуація така, що я думаю, що цю різкість йому мають вправити і в Сполучених Штатах Америки. На превеликий жаль, мені приходиться говорити ці слова, бо мені дуже, ну, скажімо так, чому на превеликий жаль? Слухайте, ну що ми, ну, що ми геть вже немощні, що ми вже будемо просити, щоб нам ще, ще й там помагали американці. Ну, така історія. Ну і, звичайно, питання виборів і можливості виборів у двадцять четвертому році, це теж питання буде стояти гостро, тому що ми бачимо заяви певних сенаторів Сполучених Штатів, зокрема Ліндсі Грем про це говорив. Ну, я думаю, що тут вже має спрацювати інстинкт самозбереження, бо вибори під час війни без військових, е, заход на другий термін, скажімо так, без військових, е, за допомогою різного штибу маніпуляцій з Конституцією, це фактично стане першим терміном для посадки в Лук'янівське СІЗО.